Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Знов ГЛЛ, знов їдемо. Ви пишете, що ви любите, коли я показую щось, що ми щось робимо там, кудись їдемо. Ми сьогодні знов напросилися на екскурсію до Жені. Але ми сьогодні поїдемо, він запросив нас на виноград, виноградник. Збігаємося докупи. Всі зібралися, чекаємо Женю. Добрий день. Знайомтеся, Яна не їде, Маринка. Ти Маринку знаєш теж?
Знаю, да.
О, ти хорошо.
Ну, не знаю.
Добре. Як казав Павло, на педалі. Так, дівчата і хлопці, доїжджаємо ми до Женіного господарства. Ось тут магазинчик, дівчата, ось тут магазинчик. Ось така продукція є.
Дві ж такі. Хтось щось несе кудись.
Бери за руку.
Так.
Ні, бери Маринку за руку.
Давай, давай.
Називається господарство Чайка 2. Господарство існує, засновано моїм батьком ще в 91-му році. От, і одне з перших господарств в районі в Київській області. Він займався теж колись і овочами, і буряками. Зараз займається зерновою групою. А я так сталося, що десь років 8-9 тому вирішив такий по інтенсивному шляху піти, займатися овочівництвом, ягідництвом. От, і де що ви бачили, де що ми ще сьогодні побачимо. До речі, те, що ми сьогодні побачимо, це таке дітище теж голови господарства Олександра Івановича, батька мого. Він сам за ним доглядає. Ну, зараз давайте туди й підемо.
Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Я сьогодні завітала знов, напросилася, а він не відмовив. Дуже Женя хороший хлопець, дуже хороший. І сьогодні ми приїхали в виноградник до його. От і зараз він нам покаже і розкаже, як вони працюють, як вони вирощують це все. Нам дуже цікаво буде подивитися.
Вітаю, товариство. Дякую, Валя, що завітали до нас. Ми чекали, що ви приїдете, бо тоді вам показали не все господарство, там показали вам теплиці тільки ті, що на полі, суто овочеві. А в нас ще є такі теплиці не зовсім стандартні, як би так мовити, для закритого ґрунту, тобто, ну, для тепличного господарства. Одна з них це от виноград. Виноград в теплиці. Це, до речі, сама перша теплиця, яка в нас з'явилася, і нею займається батько. Тут колись була полуниця, загущена між виноградом, поки виноград ріс. Значить, що дає можливість вирощування винограду в теплиці? Ну, це, по-перше, отримання врожаю на 2-3 тижні раніше, ніж на вулиці. А по-друге, неморозостійкі сорти не потребують обрізання під, грубо кажучи, під корінь, прикопування, ото всього, що роблять з неморозостійкими сортами винограду. Тобто він, в принципі, стовбур залишається. Ось дивіться, от цьому стовбуру десь, по-моєму, 9 років, якщо не помиляюся, як і ці теплиці. Ці теплиці 10, а йому, мабуть, 9, да. От це вже такі, вже, ну, Серйозний виноград, і він обрізається весь весною, дає нові пагони, і на цих пагонах, на цих гілках в'яжеться новий виноград. І оце так з року в рік, і я ж кажу, не потребує він цього всього процесу. Цим оце, я це вже казав, там знімав відео і казав по дорозі, що цим займається обрізкою. Це така дуже важка робота, я вам хочу сказати. Тому що от уявіть собі, треба обрізати все, і воно це потім нормується, тому що росте він там, заплітає все. Але займається цим батько, якби йому не було важко, але йому подобається. Я навіть ніколи не особо не вникав. Я то бачу, що він там обрізає, але він обрізає це від початку до кінця. І його доглядає за ним, обробляє, тобто це його робота. Я так ріжу тільки тому, що треба його реалізовувати, і ми його реалізуємо.
А скажи, будь ласка, коли він буде вже готовий, коли ти його це зріжеш?
Та він вже готовий, цей сорт вже готовий, дивіться, оце гроно от, конкретно ми його вже ріжемо. До речі, дуже смачний цей сорт, можете попробувати. Давайте будемо знімати пробу з кожного сорту. Солодкий, так?
Солодкі.
Солодкий. Ріжемо. Тоді ріжемо. От ми його ріжемо такі ящички. Є в нас багато цих сортів, є кісточкові, не кісточкові, є кішмиші декілька, і золотистий кішмиш, я забув на прошлому відео сказати. От, Велест, Лідія, Лівія, дамські пальчики, сині різні. Є такі, які ще не готові. От уявіть собі, вже серпень місяць, вони ще не готові. Ну, не зовсім би для цієї інтенсивної технології, але тим не менше. Хочу сказати, що от весною, поки він там, грубо кажучи, кине нормально свої пагони, ми його знову загущуємо. Ну, тобто ми тут вирощуємо між цими рядами картоплю. От, молода картопля, сама перша молода картопля якраз з цього парника. От, тому, а тоді, коли вона відходить, якраз вже вона сходиться, для неї не треба світла, і вона викидається. Тобто максимально витягуємо з кожної теплиці по врожаю. Це якраз треба нарізати зараз і на ятку, і на магазин.
Ой, дуже класний.
Дівчата, в нас продається в центрі на овочевій ятці. Я туди часто ходжу, дещо купую. Чи борщовий набір, чи ще щось, я побігла, там все є. Оце таке. І тут магазин у їх біля господарства є теж. Силочка буде підв'язана, так що заходьте до його на сторінку, переписуйтесь із ним, домовляйтеся.
Ну, знаєте, маленьке, грубо кажучи, маленьке таке гроно тільки починає формуватися, його цвіту того й не видно, але аромат стоїть просто неповторний. Це найкращий цвіт, запах, який такий от від цвіту, який я чую.
А це не пальчики?
Оце пальчики, тільки вони ще маленькі.
Ага.
Ну, молоді. От вони, бачите, от такі будуть.
Ага.
Це дуже добре.
Спробуйте оце, це один з улюблених мій. І оце класно, до речі, його вже немає майже. Це такий з мускатним смаком.
А це в мене під двором таке росте.
Да, він такий, як
Дуже солодкий.
А, ти зразу пізнала, да?
смак дитинства, виноград з дитинства.
Це дуже цей ранній.
Да.
Виноград з дитинства такий, який був.
Угу.
Раніше всі такі мускатні були.